Як ми розглядаємо тему мотивації в екзистенційному аналізі? Екзистенційний аналіз – це психотерапевтичний метод, в якому я працюю. Ми часто з клієнтами розглядаємо таку модель, як формується саме мотивація, в чому вона ґрунтується, да, і коріння її які. І разом з тим, для того, щоб якось запобігти таких стресових напружених ситуацій або депресивних станів, тема мотивацій, вона пов'язана також з темою слабкості, тобто що я можу, що я не можу. В екзистенційному аналізі мотивації ґрунтуються на розумінні могти бути в цьому світі. Тобто я є в цьому світі, я знаходжусь, да, в своєму тілі, але як я можу бути в своєму тілі? Могти бути – це означає проявляти, реагувати на ті обставини з точки зору впливу своїх цінностей, які у мене є, відносно того, де я живу, що я роблю і так далі. Тобто, наприклад, я живу тут і я задаюсь питанням, я є тут, да, але що для мене важливо, що для мене цінно? І тоді виникає питання, я хочу, наприклад, займатися там розвитком якогось дослідницького проєкту. І от мотивація, вона ґрунтується в тому, щоб могти щось робити. І це пов'язано з тим, що я можу і чого я не можу. І тут така дуже тонка грань проходить. Питання, як ми обходимось зі своїми могу або не можу, як ми обходимося зі своїми слабкостями, як ми реагуємо на них, який внутрішній діалог включається тут. І дуже важлива тема. Потому могти бути – це є такий мостик до битія, да, про яке ми говоримо, могти бути, проявляти себе в цьому світі і слідувати тим цінностям, які у мене є. Задавайте питання собі, що для мене важливо зараз, що я можу робити, які мої здібності. І це є дуже важливим таким завданням і так розширює мотивацію, мотиваційні такі дії.